Привіт! Сьогодні будемо готувати мега бюджетну страву, тож сідай зручніше. Дрібну вермішельку смажимо на середньому вогні на сухій пательні до золотистого кольору. Тепер трохи солимо та перчимо. Додаємо приблизно п'ятнадцять грамів вершкового масла та розтаплюємо його. А тепер вливаємо окріп так, щоб він покривав повністю вермішельку, і накриваємо кришкою. Готуємо під кришкою приблизно чотири-п'ять хвилин. Ось і все. В принципі, на цьому можна було б і зупинитися. Вермішелька получилася дуже смачною та ситною, а ще бюджетною. Але якщо у вас завалялася в холодильнику одна цибуля, один зубчик часнику та три сосиски, то давайте приготуємо смачне доповнення до цієї вермішелі. Отже, дрібно нарізану цибулю та часник смажимо до прозорості цибулі. І сюди ж потім додаємо нарізані соломкою сосиски. Смажимо до золотистого кольору. Тепер все разом гарненько перемішуємо і вуаля! Бюджетна смакота готова. Як то кажуть, дешево та сердито. Смачного!